Доброго дня, шановні пані та панове.
Почекай, да.
Ми з вами знаходимося на річці Вир. Сьогодні вже двадцять шосте липня дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, в самому кінці.
Як ви бачите, сьогодні тепло, ходять деякі хмари, можливо, буде дощ. Зараз на даний момент сонячно. Ми з вами знаходимося.
Але погримує, я боюсь.
А?
Чуєш?
То я ж, ну нічого, трохи це. Я за це й говорив, а ти кажеш, ти сміялася з мене, думала, що я.
Та ні, я чула.
Ну, може, поки зараз, шановні пані та панове, сонечко в нас. І ми попробуємо з вами воду.
Тримай.
Ось, пані Даша нам скаже. Що ви хочете сказати, пані Даша?
Вода тепла.
О.
Тихо, муха, заколібала.
Ну, так як у нас погримує сьогодні і намічається гроза, або, так сказати, грозовий дощ, шановні пані та панове, ми приступаємо до купання прямо зараз. Вот. Бачите, це наш, наше ліжко. Ну, загоряльне ліжко.
Але там нема такого рясту. Хоча там не так, там ходила душечку.
Ну да, бо там, естественно, там.
Та заколібала.
Це Даша общається з мушками. Ну, вона дуже любить мушки. От. Як ви бачите. Бачите, яке сьогодні небо по-справжньому міняється. Бач, Даша, це якесь прокляття.
Ідем.
Мене зніметься, я поки це. Я так іду, да.
Так.
Или так. Пожалуйста, пані Даша.
Все є. Давай.
Ну, бачите, ми готуємося.
Давай скоріше, Ігор, муха заколібала.
Муха її заколібала. Ми з вами готуємося до, до купання.
Накрий сумку.
Я вже все накрила, пані Даша. Ой. Ну і ми заходимо в воду. Шановні пані та панове.
Та щось мене це.
Ми з вами сьогодні будемо віддихати, тому що я ще цей.
А може з тої сторони? Ладно. Да.
Да, ми з вами будемо віддихати, тому що літо осталося тільки тиждень. Ну, маю на увазі не по календарі, а по погоді тиждень тільки літо залишився, а далі вже осіння погода.
А вода, кстати, тепла.
Ну, да.
А, я провалилась в какашках.
Шановні пані та панове, це мул.
Тримай камеру.
О, що нам хоче сказати Даша?
Не, з того року тут не було такої фігі. <clears throat> Короче.
І ще одне. Красиве небо.
А.
Це водорослі, пані Даша.
То ні, то не водорость, там я наступила на водорость.
Ну да.
А, тут говно. А, ні, це не.
А, я що щось. Навіть не холодно буде місце.
Знаєш, даже цього разу сьогодні не так холодно, кстати.
Ну, бо сьогодні жарче набагато, чим вчора, пані Даша.
Знаєш, така є прохладно, так на Вербівському.
О, пані Даша, ви вірите, що ми перейдемо зараз на той берег?
<laughs> Знаєш, ну, холодно, як на Вербівському озері.
Вірите?
Знизу холодно, зверху тепло. Дно холодне, я вам скажу так.
Да. Тут можна купатися щодня.
Тримай якось так.
Ну то ж так, бачите, пані Даша щось нам хоче розказати.
Двома руками так тримай. Ой, я боюся.
Даша боїться дуже, ну я б теж боявся, естественно сказати. Бачите, шановні пані та панове, це таке небо.
Дай, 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 дай.
Ось такі справи, шановні пані та панове. Вот. Скільки хвилин іде?
Іде тільки три хвилини сорок п'ять секунд.
Да. Як ви бачите, ми вже переходимо на другий берег. Так що ми йдемо назад, на середину. І...
Мені нравится, кстати, вже купатися.
Да, тим більше сьогодні теплий день і тепла вода, шановні пані та панове. Ось такі справи. Ми, можливо, вже останній тиждень віддихаємо на воді.
Тримай.
Ну дай Боже.
Ой, я забула юса принести, ладно.
Дідюсь сьогодні поїхав в командировку на вербовку, шановні пані та панове, діджусік. А, як тепло.
А, я, я живот отморозив.
А я одморозив, ем, ноги одморозив, скажімо так.
А, попупоч.
О.
Короче.
А ну дай двох.
Вот таке.
Театр. Взяли.